Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Одесу їде гурт Green Grey. Вже завтра, шостого грудня, один з найвідоміших рок-гуртів країни гратиме в Одеській обласній філармонії. Концерт відбудеться в рамках презентації нової програми «Як ти, друже», яку побачать і почують в п'яти містах України – Львові, Дніпрі, Кривому Розі, Харкові і Одесі. Фани вперше наживо почують «Емігрант», «Той день» і багато інших улюблених пісень українською та прем'єру нової пісні «Друже». Концерт розпочне перший тур гурту з початку повномасштабної війни. Головна мета туру – зібрати тридцять тисяч доларів на біонічний протез ноги Станіславу Зорію, герою, що втратив кінцівку у важкому бою під Бахмутом. Більше подробиць дізнаємося просто зараз. З нами на прямому зв'язку Андрій Diezel Яценко, засновник гурту Green Grey. Андрію, ми вас вітаємо.
Привіт, привіт.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, чекаємо на концерт вже завтра. Поки що давайте поговоримо про головну мету туру – тридцять тисяч доларів на біонічний протез ноги Станіславу Зорію. Хто ваш герой і чому вирішили спрямувати зусилля на допомогу саме йому?
Ну, в даний час е, е, ми враховуємо, що це саме та допомога, котру ми повинні робити. Е, ми познайомилися з Станіславом лічно, лічно і бачили, що е, дуже гарний чувак. Е, це був е, чемпіон України, вірні, є чемпіон України з кікбоксингу, з різних е, е, типів єдиноборств бойових видів. Але ж так сталося, що при взятті Бахмута він втратив ногу. Причому, що це він той перший хлопець, який поставив прапор над облрадою Бахмута. Тому ми вирішили, що на пер-, перші гроші, котрі ми зберемо з цього туру, ми віддамо йому, щоб він зробив собі, щоб йому зробили біонічний протез в Америці.
А я читала, що Станіслав доволі молодий хлопець, десь йому лише двадцять два роки, так?
Так, це молодий хлопець, дуже перспективний, дуже талановитий. Це біда, що так трапилося. Ми, але ми зробимо так, що цей протез буде такий же крутий, як у Шварценеггера, котрий буде цим протезом буде мочити цю русню.
Дякую вам за таку ініціативу. Скажіть, будь ласка, де вже відбулися концерти в рамках туру «Як ти, друже» і як фани зустріли улюблені хіти українською мовою?
Несподівано добре, бо перший концерт наш був у Львові. Це дуже відповідально було почути їхню думку, але львів'янам сподобалось. Я, чесно кажучи, і мені сподобалось. Я раніше, раніше і не думав, що Green Grey може співати українською мовою, чесно кажучи. Але трохи-потрохи Мурика зараз не зупинити. Приходьте, побачите самі.
Обов'язково українські тексти, Андрію, відтепер це принципова позиція гурту, незалежно від того, чи йдеться про виступи в Україні, чи за кордоном.
На, на, на даний момент сто відсотків, поки триває війна, а може і ще й далі. Бо, ну, тут зрозуміло чому. По-перше, це наша позиція. Ми з Муріком вивчаємо українську мову, хоч дуже довго цьому супроти... сопротивлялись, не, не, не пам'ятаю, як буде українською.
Опиралися.
Так. Вот. Але ж трохи-потрохи ми вже трошки розуміємо, розмовляємо українською мовою, а Мурік так взагалі прям щебече.
<laughs> А скажіть, будь ласка, такий цікавий момент. Раніше Green Grey товаришував і навіть робив спільні проєкти з російськими виконавцями. Як змінилися стосунки з колегами з Р Ф? Хтось з них висловив свою позицію, підтримав вас і Україну?
Ну, ті, хто підтримав, вже давно в Європі та в Америці прячуться. А ті, хто не підтримав, продовжують жити в Рашці. Ну, ми з, з ними вже не спілкуємося вже другий год, рік, мабуть. Так що так тому і бути.
А, а фани з Р Ф вам писали впродовж цього а, періоду часу?
Фани пишуть і досі, пишуть, наскільки їм жаль. Виявилось, не багато фанів не підтримують цю безглузну війну. Але, мабуть, що не можуть нічого зробити з собою і з тією ситуацією, яка зараз там.
А, гурт не виступав майже півтора роки. Як війна змінила Green Grey і його учасників? Ну, поза тим питанням, що тепер ми чуємо улюблені пісні українською.
А, ну, сама, сама енергетика групи не, не змінил, змінилася, і ви це почуєте на концерті. Але ж, мабуть, що, мабуть, що коли ми змінили тексти, То це не, не просто пере, пере, перевід, переклад російської і української, це трошки змі-, інші смисли, зміст. Тому мені здається, що Green Grey став глубше, але з, з тою ж, з тією ж енергетикою.
Що пишуть і говорять вам фани з приводу україномовних текстів українських пісень? Бо навіть сьогодні я штудіювала напередодні нашого спілкування вашу сторінку в Фейсбуці і помітила навіть е, допис, коментар, точніше, колишнього президента України.
<laughs> Так, він обіцяв нас е, бросити в вулик, е, якщо ми почнемо <laughs> співати російською, це так.
<laughs> Саме так.
Е, ну, по-перше, мед – це лечебно, а по-друге, що ну, будемо е, спробуємо, щоб там не, не оказатися в тому вулику. А так, е, частина фанів, е, звісно, нас підтримує, а частина фанів ще не розуміє, на що це нам. Так що, як і все, все, усе наше суспільство українське, то все ж должно бути поступово.
Які плани має Green Grey після цього туру?
Це перша частина цього туру. Насправді цей тур у наступному році ми плануємо продовжити.
Що ж, тоді ми незабаром чекаємо вас вже завтра в Одесі на сцені філармонії. Я дякую вам за зв'язок, дякую за ініціативу. І дійсно думаю, що я буду на концерті, тому що ну, мені, як вашій шанувальниці, кортить почути україномовні тексти Green Grey. Андрій, я дякую вам за спілкування. Нагадаю, з нами...
Дякую вам за терплячість моєї української мови, але ж обіцяю, що вона буде краще.
Та ви крутий. Дякую вам за це спілкування. Нагадаю, з нами прямим зв'язком був Андрій Diezel Яценко, засновник гурту Green Grey. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.